Олежику дев'ять років, він із Самбора. Через вроджену ваду сечовивідних шляхів у нього була ниркова недостатність. Спочатку хлопчика лікували медикаментами, а з трьох років його перевели на ниркозамісну терапію – діаліз.
Дитина почала хворіти від народження місяця часу, і в три рочки його підключили на перитоніальний діаліз, і на протязі шести років ми чекали на пересадку нирки. Ми вдома проводили діаліз, а пізніше нам видали такий спеціальний апарат циклер, і ми кожну ніч його підключали на, до цього апарату на дванадцять годин. Очищав організм від токсинів і всього шкідливого, тому що нирки не виконували свою функцію.
Після шести років очікування Олежику пересадили нирку від посмертного донора.
У мене була операція шостого грудня. Почуваю зараз я дуже файно.
Трансплантацію провели у Західноукраїнському спеціалізованому центрі. Операція з пересадки нирки тривала близько трьох годин. Важливо було вчасно доставити орган, адже донор був з Одеси.
І ми говоримо про трансплантацію нирки, то нирка повинна бути трансплантована до двадцяти чотирьох годин. Вона від моменту забору вона промивається спеціальними розчинами, поміщається у спеціальні, також вона якби знаходиться в тому консерванті і в холоді обов'язково, в спеціальній сумці і в спеціальних умовах перевозиться.
Донором став пацієнт, якому було, по нашій інформації, тринадцять років. У пацієнта відмічалося гостре порушення мозкового кровообігу, інсульт. І батьки зробили пацієнта героїчний крок, так би мовити, тому що це без перебільшення, тому що, маючи таке горе, вони прийняли свідоме рішення допомогти іншим.
Ми висловлюємо співчуття і велику вдячність батькам, які дали згоду, щоб провести трансплантацію для нашого сина.
Ну що, Олег, як ти почуваєшся? Привіт ще раз.
Сьогодні Олега виписали додому. На період реабілітації хлопчик буде навчатися вдома, дотримуватись дієти і навідуватись до лікарні на огляди. Загалом у Західноукраїнському спеціалізованому центрі за весь час, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, провели вісімнадцять трансплантацій нирки, з них шість від посмертного донора. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.